Що в інтернеті пробник для перевірки акумуляторів. Простенька схемка. Ось така схема. Зараз попробую ближче, бо саме паяв. Думаю, попробую спаяти, чи вона робить, чи ні. О, так що спаяв. Оце в мене сівший акумулятор і одна банка замкнута. Це на йому показує. Три світодіоди світиться, один не світиться. О, ну зараз попробуємо другий. Однією рукою погано, важко. Видно, що всі світяться, і зелений світиться, і жовтий, і синій, і червоний. Ну, камера, звісно, погано передає, ну, я думаю, видно. А це заряджений акумулятор.